Так, Mazda 6, бампер передній. Що тут бракує йому? Значить, був удар тут, злізало хром. Хром треба міняти. Повністю його цілого треба міняти. Тут його взагалі немає. Так, тут треба підпаяти. Тут вишпаклювати. Так само тут. Тут треба підрівняти феном і підпаяти. Тут реально, ймовірно, того букситкою залити і все можна спасти. То, що хром поміняти, а так в загальному все можна спасти. Продається в комплекті, так як ви бачите.